Доброго дня, шановні! Я вас вітаю на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природа. Природи». Ну що ж, <clears throat> кожному, хто підпишеться на мій канал, от, <laughs> я дарую чарівні е, осінні квіти. Теракотова така красавиця е, хризантема, крупноцвіткова або королевська. Так що уявіть, що кожному, хто е, підписався на мій канал, е, дарую букет е, цих квітів. А тепер підемо далі. Якщо вам сподобались ці квіти, і ви хочете, щоб ви мали на слідуючий рік такі ж, я вам зараз покажу, що потрібно, як потрібно розмножити ці квіти. Значить, хризантема – культура, яка дуже добре розмножується черенками або живцями. Тому беремо середину стебла, ділимо її на живці. Ділимо на живці. І будемо укореняти. Значить, перед вами живець, черенок. Раз, два, три. На три е, вічка. На три бруньки. Значить, беремо листок, укоріняй, укорочуємо. Раз, два, три. Для чого це робиться? Для, для того, щоб не сильно була транспірація вологи. От. І таким чином черенок при укоріненні буде себе е, краще почувати. Але фотосинтезуючу поверхню ми лишаємо, тому що є некоторі закапують в землю, а це не потрібно робити. А потрібно, щоб е, черенок був в такому стані. От. Тепер е, Кінець черенка обов'язково зрізаємо е, гострим предметом, от, щоб був зріз е, якнайбільш, щоб, якнайменше, щоб травмував е, поверхню стебла. От уже один черенок у нас готовий. Готуємо слідуючий. Можна на дві, на три бруньки делать. Знову укорі... е, зменшуємо поверхню, яка буде випаровувати ось таким чином. І зрізаємо гострим предметом поверхню, нижню поверхню е, черенка. Вже, звісно, трошки затупився мій гострий предмет. От вам другий череночок. Ну, для черенкування, звичайно, більше підходять молодші пагони, чим старі. От. Тому що молодий організм краще е, черенкується і укоріняється. Ну, із з цього стебла, що є, вибираємо середню частину. Ось перед вами готові три живці, черенки, які можна вже ставити на укорінення. Е, ґрунт використаємо субстрат. Е, у мене субстрат я використовую, так я багато займаюся квітами, субстрат використовую українського виробництва «Екоплюс» на основі торфа. Да. І виходить, він вже е, удобрений е, добривами, мікроелементами. Ну, якщо у вас немає такого субстрата під руками, можна використати дерновий ґрунт, добавити трохи туди річкового піску, добавити трохи перегноя один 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 і використати теж для укорінення. Ну, я ще використовую корнівін. Для кращого утворення корнів використовую корнівін. Такий порошок. Ну, вмокаю в корнівін, опудрюю нижній кінець, він потім і вставляю у стаканчик. Вставляю в стаканчик.
От, будь ласка, вам нові три будуть е, рослини. Що для, що потрібно ще? Полить. І поставить обов'язково в тепле місце. Щоб температура була за двадцять і вище градусів. Якщо нема, ну, десь можна в кімнаті на підвіконня поставити, у кого є теплі теплиці, в теплицю поставити. От. Якщо температура буде вище, тим він буде краще укорінюватися. І в такому стані, якщо температура двадцять-двадцять п'ять і вище, через дві-три неділі у вас буде своє нове росли, своя нова рослина. Клон такої квітки. От. Бо ви знаєте, що вегетативне розмноження – це є клонування. Вегетативне розмноження або клонування цієї рослини. Вона буде повторювати по всіх признакам материнську особу. Отака, друзі, ситуація. <clears throat> Так що, якщо вам подарили цікавий букет хризантеми, і ви хочете, щоб вона у вас проростала на слідуючий рік і ви любувались нею, можна її таким чином вкорінити. На цьому буду завершувати свій репортаж. Всім мирного неба і до нових зустрічей. Жду від вас відгуків, лайків і підписання на канал Анатолія Білецького «Чарівна Краса Природи». А навзайми дарую букет е, <laughs> королевської хризантеми. Все, до побачення, до нових зустрічей.